Ще торік у координації з Офісом Президента Черкащина взяли шефство над Нововоронцовською тергромадою. Загалом черкащани відправили туди майже 500 тонн різноманітної допомоги. З перших днів після російського теракту на Каховській ГЕС з нашого регіону на Херсонщину також надходять регулярні вантажі підтримки. Цього разу відвезли до сіль Високопільської громади понад 10 тонн питної води та медикаменти.
Починаючи з 10 числа, ми відправили теж перші гуманітарні вантажі, які включали в себе питну воду, продукти харчування, медицину. Пізніше, через деякий час, ми відправили 13 тонн допомоги, яка вже була виключно для боротьби з цим лихом, тобто помпи, це шланги для водовідведення, знову таки питну воду. Ну і сьогодні ми доставили додатково питної води, тому що вона в першу чергу, ну, необхідна. Також плідно співпрацюємо з територіальною громадою Високопільською і наразі в співпраці з ними ми розуміємо, що потрібно вести. Тому в такій комунікації сподіваюся, що ми практично будемо доставляти той вантаж, який необхідний.